Перехоплення Монте. Момент! Повз ворота Андрій Прохоров. Оп. Повертає партнерів. Прохоров. Прохоров ще далі. Боротьба. Гол пробиває на місці. Доценко. Заблокований удар. Сперчан ліворуч не проходить передача. Бембаря відзахищалася гравці Патріота. Атака Монте Києва. Удар один нуль! Доценко. Заблокований удар. Сперчан ліворуч не проходить передача. Бембаря відзахищалася гравці Патріота. І зараз жовту картку отримає гравець Монте Києва за зайві емоції. Але все минулося для Монте Києва. Тепер уже боротьба в центрі. Концевий пробиває. Паршин забирає в руки. Закидання. Удар з льоту Голоскевича. Рикошетом. Доценко. Момент забирає в цьому епізоді. Ліворуч, Голуб, Доценко, перехоплення. Момент небезпечно. Удар. Повз ворота зараз пробиває. П'ятий. Доценко вперед. Момент. Не забиває зараз Нечай. Удар з лівої. Вище воріт. Бембаря. Розіграш. Доценко! Не забиває Патріот. Чудовий розіграш. Зараз вивели на ударну позицію Доценко. Контратака Монте Києва. два нуль. Андрій Прохоров оформлює. Чудовий розіграш. Зараз вивели на ударну позицію Доценко. Свана Корпаша попереду.
Розіграш, удар. Євтушенко. Добивання. Стійка, немає голу. В, в кожному дивізіоні розпочинають змагання за звання найсильнішої команди. Патріот. Нова атака. Євтушенко. Удар Євтушенка на місці голкіпера Монте Києва. Удар! І м'яч сітці! Забиває зараз Богдан Чернявський. Патріот. Нова атака. Євтушенко. Удар. Невдало пресингують гравці. Пресингує Монте Київ. Доценко. Концевий на сітці. чотири нуль. Віктор Концевий забиває четвертий гол. Невдало пресингують гравці. Подача Голуб, удар повз ворота. Дві секунди до завершення поєдинку. І на цьому все.